Тисяч штук саджанців. П'ять з половиною мільйонів.
Висушену шишку ми завантажимо в барабан. В барабані шишку відокремлюємо від насінини. Далі насіння потрапляє в обезкрилювач, сепаратор грубого очищення і вакуумну колбу дрібного очищення. На... Далі потрапляє насіння в сушильну шафу. В сушильній шафі насіння сушиться двадцять чотири години.
І ті амбітні плани, які ставилися перед війною, вони продовжуються. Незважаючи на е, тимчасову окупацію певної частини областей, продовжиться ця програма на тих територіях, де сьогодні безпечно. Україні точно необхідно одинадцять сучасних центрів з лісорозведення. Створення таких центрів, воно допоможе забезпечити безпеку вирощування лісу і у тому числі задасть певний тренд.
Подачі касет касет потрапляють до наповнювача касет.
Це перше нове підприємство, яке е, запускається від часу початку війни. Зовсім недалеко знаходиться Білорусь. І якщо комусь захочеться прийти і знищити те, що ми будуємо, ми влаштуємо справжнє пекло. Ми не дамо нищити нашу землю. Слава Україні!